Доброго дня! Презентуємо вам розвальцовувач на двадцяту двадцять п'яту трубу. Розвальцовувач потрібен для того, щоб прибрати після відрізу труби гострі края. Для цього фіксуємо насадку розвальцовувача на трубі і поступовими рухами рукоятки деформуємо гострі краї труби. Одіваємо гайку на трубу і встановлюємо фіксуюче кільце і зажимаємо його. Підсовуємо гайку до фіксуючого кільця і одіваємо нашу прокладку. Труба у нас готова для використання, для з'єднання з вашим муфтою.